Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я показую вам монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні буде невеличкий огляд, але не міг я дочекатися, щоб вам його не записати, не показати ці нові новинки, які у мене з'явились. По-перше, почну не з монет, а з марок. Орієнтовно десь три тижні тому вийшла українська марка, яка називається «Спецоперація Ес Бе У Павутина», присвячена епохальній події, яка відбулась першого червня цього року. Це атака на російські стратегічні бомбардувальники на трьох аеродромах в Росії за допомогою дронів, які вилітали з вантажівок, в результаті якої пошкоджено сорок, знищено і пошкоджено сорок один літак російської стратегічної авіації. Після цього менше вони можуть робити нальотів і бомбити нас ракетами. Марка вийшла десь три тижні тому з тиражем сорок тисяч екземплярів, блок марок сорок тисяч екземплярів. І якось виход її пройшов непомітно для більшості. Але орієнтовно тиждень тому <clears throat> голова Ес Бе У Малюк зробив спецпогашення і презентацію цієї марки, і одразу про неї дізнались всі ті, хто раніше і не знав. Нічого. Шикарна е, марка, шикарний екземпляр, епохальна подія, яка залишиться в аналах історії навіки. Е, раджу вам придбати, пошукати, придбати цю марку. Можливо, ще у когось на Укрпошті вона залишилась. В інтернет-магазині Укрпошти їх давно немає. Ось ви можете побачити, як виглядають ці марочки чудові. Далі. Далі переходимо до монет срібних. Докупив срібні монети наступні. Баварський монетний двір, африканська дика природа, леопард. Монета двадцять п'ятого року, тираж тридцять тисяч екземплярів. Номінальний номінант Республіка Сомалі, африканська. Фактичний виробник, як я сказав, Баварський монетний двір. Красива монета в якості пруфлайк, серійна. Ще вони випускають слона, теж у цій же серії африканська дика природа, і леопарда. Наступна монета Австралії. Це у нас Lunar Perth Mint, Рік дракона минулого року, півунції.
Perth Mint почав робити монети кольорові, лунари в першу чергу. Лунари і малотиражні серії, такі як Квока, Вомбат. І мені потрапила, випала нагода придбати цю монету, і ось я придбав цього дракона. Скажу, що кольорова монета виглядає набагато ефектніше, ніж звичайна срібла. Звичайна срібла. Але це Perth Mint, вони зі знанням справи підходять до, до своєї роботи. Тому всі їх вироби дуже гарні. Аверс у нас звичайний, це портрет королеви Єлизавети. Це монета відкарбована ще наприкінці двадцять третього року, хоча позначений двадцять четвертий на ній. Тому тут ще роки правління королеви Єлизавети, так званий меморіальний рік, коли і Perth Mint, і Canadian Mint, і Royal Mint британські всі зображали на аверсі не Чарльза, нового короля, а ще Єлизавету другу з роками її правління. І ось такий красивий дракончик. Тираж невідомий мені. Ще можна було придбати, але я зазівався, як то кажуть, і не упустив цей момент. Інші монети цієї серії і рік е- миші, рік пацюка, і рік змії була довго, довго була можливість, я все відкладав, відкладав і дочекався, що втратив цю можливість. І, а хоча б ось цю красиву рік дракона я придбав і вам показую. До речі, є ще можливість ці монети придбати, так що звертайтесь, допоможу. Ще одна монета, <clears throat> нещодавно я її показував і хочу вам показати знову. Докупив шикарну новинку Британії від Royal Mint, британський лев. Чим монета цікава? Тим, що ви бачите на полі видно прапор Британії, який переливається під різними кутами огляду. Тираж у цих монет, от не пам'ятаю, який тираж, чи п'ятдесят, чи сімдесят тисяч екземплярів, але ну, обмежений, лімітований. Не так, як у Британії, де невідомі тиражі, можливо, і кілька сотень тисяч екземплярів. А от все-таки обмежений тираж. На аверсі красується портрет Чарльза. Красива монета і бажана для колекції. І ось ви бачите у мене на столі шикарні ось такі коробочки. Вирішив придбати ось таку ще річ і вам показати. Це Royal Canadian Mint, канадський монетний двір.
Присвячена коронації короля Чарльза. Колись я вам показував, ну, тільки що не взяв. Хоча почекайте, зараз візьму я монетку, вам покажу ще. Так ось, колись я показував вам <clears throat> британську монету, присвячену коронації Чарльза. Монета дві тисячі який, третій рік. Вона набула шаленої популярності завдяки унікальному дизайну. Це звичайна інвестиційна монета в якості Brilliant Uncirculated <clears throat> з певним обмеженим, але великим тиражем. І що я придбав від Канади? Подивіться, ось така упаковка шикарна, картонна, в ній ось такий футляр Royal Canadian Mint. І що ж в цьому футлярі? По-перше, сертифікат. Сертифікат підтверджує ав-, автентичність даної монети, що вона справді вироблена Royal Canadian Mint. Тираж цієї монети двадцять п'ять тисяч екземплярів. І що ж це за монета? Монета вагою загальною двадцять три цілих сімнадцять сотих грама дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, тобто чисте срібло. Монета, яка також присвячена коронації Чарльза. Чарльза. Монета дві тисячі, який у нас рік? дві тисячі двадцять третій рік. Якість виконання, виконання пруф, тобто найвища якість. Це не просто інвестиційна монета, а най-, монета пам'ятна. Не дарма вона в такому чудовому футлярчику, в такій коробочці. Що ми бачимо? На дзеркальному полі королівський вензель Чарльза. Дещо схожий на монету інвестиційну від Британії, від Royal Mint. Але ви бачите, яка є різниця, да? Я сподіваюся, камера передає. Справа монета в якості пруф, дзеркальна ідеальна якість. Зліва монета в якості Brilliant Uncirculated. Дзеркало не переливається так, як на канадській монеті. Аверс теж оригінальний. Тут не Чарльз, оскільки монета надрукована у двадцять третьому році, коли всі ці три монетних двори, про які я згадував вище, друкували на аверсі ще портрет Єлизавети другої з роками її правління. Тут ми теж бачимо цей портрет і ось таку шикарну пам'ятну монету. Потрапила вона мені на очі, можливість була придбати, і я придбав собі і своєму другу по такій монетці. До речі, поки що дуже обмежена кількість, але якщо вам знадобиться така монета, то можу замовити і для вас. Зв'язуйтесь.
Координати є в підписі, там посилання інтернет, на інтернет-магазин, там є телефони, Viber, будь ласка, зв'язуйтесь і зможу вам допомогти. Дуже шикарна монета, шикарна монета для колекції. Ціна теж зараз не, не згадаю на вскидку, але мені ціна ця здалась прийнятною для пам'ятної монети в якості пруф. Бачите, і тут на футлярі викарбувані дати і номер. До речі, на сертифікаті теж є номер, я вам показував. Ось він, подивіться. Індивідуальний номер на монеті. Якщо я не помиляюсь, то і на монеті. Давайте поле про... Ні, поле у нас рифлене. Монети не, не пронумеровані. Але ось така новинка шикарна. Сподіваюсь, вам сподобалось. І по випадку, як то кажуть, придбав капсули для злитків, для монет у вигляді злитків. Бо часто від виробника, будь то Австралія, будь то Британія, вони йдуть без нічого, просто монетка в упаковці, і треба мати такі капсули. Теж придбав. Ось, ось такі новинки я вам показую. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, напишіть, які монети вам сподобались, які ні. Може, нічого не сподобалось. Може, подача вам не сподобалась інформація, а може, навпаки, сподобалась. Цікава ваша думка, пишіть коментарі. І наближайте перемогу України за допомогою донатів на Збройні Сили України. Де бачите якісь збори, допомагайте, переводьте гроші, наближайте перемогу Україні. На цьому дякую і до нових зустрічей.